Доброго ранку, малятка, ще раз. Доброго ранку! Ви зарядку зробили? Так, Каркарончику, дітки вже зарядку зробили, зубки почистили, вмилися, поснідали, а тепер до роботи. Малята, сьогодні в нас понеділок, перший день неділі. І ми з вами почнемо говорити про золоту осінь. Подивіться уважно на липу, яка знаходиться за моєю і Каркарончиковою спиною. Якого кольору листочки у липи? Так, жовті і де-не-де зелені. Зараз всі дерева одягнули жовту шубку, тобто листочки стали жовтого і червоного, і жовто-багряного кольорів. Тому що зараз другий період осені, і називається цей період, Каркарончику, золота осінь. А золота вона тому, малята, ану, дайте відповідь на запитання. Бо листочки стають якого кольору, я вже казала, хто уважний? Жовтого, так, жовтого, ніби та золото, ніби та прекрасна золота пора. І жовті листочки радують нас своїм незвичайним кольором. Сьогодні і далі у вівторок, середу, четвер і п'ятницю ми будемо, Каркарончику, дуже гарно з вами працювати. І що ми саме будемо робити? Кар, і мені цікаво. А будемо розглядати картинку про осінь золоту. Будемо слухати гарні казочки. Будемо також малювати осінь, ліпити грибочки.
Будемо з вами, малятка, дивитися дуже цікаві мультики, різні відео, щоб ми з вами запам'ятали, чому осінь золота. Ану, дайте відповідь ще раз на моє запитання. Чому осінь золота? Кар, чому? А тому, що листочки на деревах які стають? Так, жовті. Молодці!